Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина. І сьогодні у нас на огляді всім відомий секатор від ARS 300L. Цей секатор виготовлений з високовуглецевої сталі, підходить для дрібної обрізки або для черенкування, для будь-яких дрібненьких маленьких рослин, для квітів, для зелені. І цей секатор може стати вашим. Умови розіграшу цього секатора дуже прості. Вам потрібно підписатись на наш канал на Ютубі Клуб Рослин, а також залишити коментар під цим відео. Розіграш відбудеться через 10 днів після виходу цього відео. Маємо ще одну гарну новину. У нас буде новий промокод, який дає знижечку 7% на товари ARS, Felco та добрива Ekote. Умови використання цього промокоду теж дуже прості. Ви є підписником нашого YouTube каналу, а також коментуєте наші відео. Промокодом ви можете скористатись при замовленні на сайті чи по телефону менеджеру. Новий промокод називається IRIS і дає знижечку 7%. Цей промокод буде дійсний до 31 травня, тобто в нього обмежений термін дії, тож встигніть придбати гарний інструмент, хороші добрива за приємною ціною. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і чекаємо вас у наших магазинах.